Привіт! Мене звати Соло. У мене є велика пристрасть. Я люблю читати книжки та дізнаватися багато цікавого. За допомогою мого помічника штучний інтелект.
Привіт.
Кожного разу, коли читаю, я починаю мріяти. Потрапляю до інших світів, де мрії оживають. Це магія штучного інтелекта. Портал до пригод. Разом ми відкриємо безліч нових пригод. Спробуємо розгадати цю загадку разом. Готові? Тоді слухайте. Ось вона, пригода зі старої книги.
Привіт. Він живе у воді і завжди посміхається. Він розумний, швидкий, допомагає іншим, та хоч у нього є зуби, він ніколи нікого не кусає. Хто він?
Так, так, це вони. Це дельфіни. Це вони, дельфіни.
Вони спілкуються між собою за допомогою свистів та клацань, це їхня власна мова.
Вау! Ви тільки подивіться, які вони розумні.
У дельфінів неймовірний інтелект. Вони можуть впізнавати своє відображення у дзеркалі, рятують у складних ситуаціях. А ви знали, що дельфіни дихають повітрям і повинні спливати на поверхню кожні п'ять-десять хвилин?
Це просто вражає.
Ми з вами розгадали цю загадку. Це лише початок. Разом ми відкриємо безліч нових пригод.
Підпишись на наш канал та подаруйте нам лайк, адже кожна посмішка створює магію. До нових відкриттів!